Усім доброго дня, я всіх рада вітати. Сьогодні ми продовжуємо цикл науково-популярних лекцій, і наша тема, на мій погляд, дуже цікава – тварини у космосі. І так розпочинаємо. До польоту людини в космос, тобто до 1961 року, польоти тварин мали на меті перевірити, чи можуть майбутні космонавти вижити після польоту, і якщо так, то як політ може позначитися на їхньому здоров'ї. Дослідження космічного простору, виконані штучними супутниками Землі та автоматичними міжпланетними станціями, дозволили вченим та конструкторам отримати уявлення про фізичні процеси, що відбуваються у космосі. Та стало ясно, що це середовище несприятливе для людини. Холод у тіні Землі, спека у променях сонця, космічний вакуум і радіація, перевантаження при зльоті та посадці, невагомість під час польоту на навколоземній орбіті. Ось далеко не повний перелік тих умов, з якими доведеться зіткнутися людині, що залишає межу земного тяжіння. Вчені ретельно, крок за кроком, вивчали умови космічного польоту людини, досліджували вплив космічного середовища як на живий організм, так і на конструкцію засобу його пересування. І ще до запуску першого штучного супутника Землі, який відбувся 4 жовтня 1957 року, з 1951 року проводилися біологічні дослідження за допомогою ракет, що піднімалися на великі висоти. Було проведено кілька десятків експериментів, у яких тварини, розміщені у контейнерах ракет, робили підйом на висоту близько 450 км від Землі. Однак ні під час короткочасних, ні під час тривалих польотів в організмі тварин після повернення на Землю не виявили серйозних змін у фізіологічних функціях. Для експериментальних запусків з метою підтвердження безпеки космічних польотів пропонувалися миші, щури, собаки та інші тварини. Розглядався варіант запусків із мавпами, але вибір упав на собак, оскільки вони краще піддаються дресируванню і спокійніші, ніж мавпи. Однак маленькі породисті собаки не підходили для польоту. Найчастіше вони були знижені, дуже вимогливі до їжі та недостатньо витривалі. Тому собак відбирали з розплідника бездомних тварин, а потім їх відбирали за результатами тренувань у барокамерах, центрифугах і вібростендах.
Для того, щоб запустити в космос живу істоту, знадобилося 6 років експериментів. І от нарешті, 22 липня 1951 року з полігону Капустін-Яр в рамках проєкту ВР-190 на ракеті Р-1В був запущений космічний апарат, усередині якого знаходилися два безпородні пси – Дезік і Циган. Це були перші тварини, що побували в космосі і повернулися звідти живими. Собаки відповідали особливим нормам. Вага 6-7 кг, зріст не вище 35 см, вік від 2 до 6 років із міцним здоров'ям. Такі вимоги виникали внаслідок параметрів ракетного обладнання та складності польоту. Метою експерименту було вивчення життєдіяльності високоорганізованих тварин за умов ракетного польоту. За годину до старту перевірили обладнання, встановили лотки з собаками, закріпили їх спеціальними замками, перевірили роз'єми датчиків, попрощалися з ними та закрили кришку відсіку. Старт відбувся в призначений час. Відразу після старту у псів почалися сильне навантаження. Собаки ледве повертали голови. Вага їх тіла збільшилася майже в 5 разів. Пульс 550 ударів на хвилину, що майже в 4 рази більше за собачу норму. На висоті близько 80 кілометрів головна частина відокремилась від ракети і продовжила підйом по траєкторії, досягнувши висоти 102 кілометри. А за кілька хвилин спостерігачі побачили ракету, яка падала. Кілометрів за 5 від старту вона врізалася в землю і вибухнула. А потім у небі з'явилася біла точка. Це був парашут, що несе головну частину ракети, де й знаходились наші собаки Дезік та Циган. Коли собак витягнули, вони почали бігати, стрибати і пеститися до своїх експериментаторів. В той же час було проведено ретельне зовнішнє обстеження. Десік виявився абсолютно неушкодженим, але циган злегка обдер живіт при приземленні. Перший експеримент ракетного польоту високоорганізованих тварин пройшов успішно. Він започаткував регулярне медико-біологічне дослідження в умовах спочатку ракетного, а потім орбітального польоту. От на це фото ви і бачите оцих першопроходців космосу, чотирихлапих Дезіка і цигана. На жаль, Дезік загинув у наступному польоті 29 липня 1951 року разом зі своєю новою напарницею Лісою. А циган знайшов притулок у будинку голови Державної комісії, де мешкав до самої своєї смерті аж до 1961 року.
Загибель Дезіка та Ліси сильно засмутила Сергія Павловича Корольова, і він вигадав систему аварійного катапультування космонавтів, якою згодом скористався і Юрій Олексійович Гагарін. Але до Гагаріна цією системою вперше скористалася собака Лиса 24 червня 1954 року. На висоті 80 кілометрів лиса була катапультована. Парашут відкрився в розріджених шарах атмосфери, і вперше в історії жива істота побувала у скафандрі у відкритому космосі і на парашуті була спущена на землю. Під час таких експериментів траплялися курйозні випадки. Наприклад, такий випадок стався після польоту Малишки та Кнопки 4 листопада 1955 року. Малишку на парашуті забрала бураном. Знайшли її лише через 3 дні живою та здоровою. Виявилося, що її парашут привласнив собі місцевий чабан, тому з вертольота собаку знайти не змогли, і собака блукав степом, поки сам не вийшов на пошукову групу. На цьому слайді ви бачите фото першого собачого загіну космонавтів, в якому було 48 собак. На жаль, 20 з них загинули під час експериментів. Загалом з липня 1951 по вересень 1962 року було запущено ще 29 ракет із собаками, а лише в 11 із польотів тварини повернулися благополучно. Зараз на слайдах ви бачите фото, як готували собак-космонавтів до польоту у космос. Це дійсно важке випробування, космічний політ, тому і підготовка була дуже важка. Кожен день аналізи, кожен день вимірювання тиску, електрокардіограми, кожен день перебування у спеціально сконструйованих скафандрах, кожен день перебування у герметично закритих спеціально сконструйованих кабинах. А ви знаєте, що собаки не люблять дуже закритого простору, тому це теж для них було важке випробування. Навіть привчали їх до перебування у воді, якщо буде не приземлення, а приводнення собаці, тому щоб вона не злякалася, і її привчали до надходження у воді. Це ще декілька фото, яких демонструється, як собаки знаходяться і перебувають у спеціально сконструйованих скафандрах, в яких вони здійснювали свій політ у космос. Це ще собака в герметично закритій кабіні. Привчається перебувати там деякий час. А це фото повернення собак із космосу. Бачите, вони повернулися живі, здорові, та як вони щасливі, що вони на землі, дихають земним повітрям і пестяться до людини, до своїх експериментаторів.
Тут ще декілька фото собак-космонавтів, які здійснили космічні польоти та успішно повернулися на Землю. Це Вуглик і Вітерець, Дзипень і Путяші, Мишка, Зірочка. А оце фото Дезік і Ліса, які загинули 29 липня 1951 року. На жаль, так сталося. А це собака Лайка. Я сподіваюся, що ви всі чули про неї. Це перша жива істота, яка здійснила орбітальний політ навколо Землі. І сталося це 3 листопада 1957 року, коли було запущено другий штучний супутник Землі, Супутник 2. І він назвався біологічний супутник, тому що на ньому розміщувалась жива істота собака Лайка. На той момент Лайці було близько 2 років, а вага її була близько 6 кілограм. Лайка розміщувалась в контейнері, який був обладнаний необхідними системами, що забезпечують його перебування в космосі. Відомості про стан тварини під час польоту, які передавалися на Землю, були надзвичайно цінними. Однак всі знали, що собака Лайка не повернеться на Землю, тому що на той момент ще не був відпрацьований механізм возврата на Землю. Як з'ясувалося, відправити на орбіту супутник чи космічний корабель набагато легше, чим повернути його на Землю. На жаль, собака померла в космосі. А це всесвітньо відомі собаки Білка і Стрілка, які 19 серпня 1960 року стали першими живими істотами, які здійснили добовий орбітальний політ і благополучно повернулися назад. За час польоту корабель здійснив 17 повних обертів навколо Землі. Через деякий час після приземлення Стрілка принесла здорове потомство, 6 цуценят, одне з яких було відправлено в подарунок дружині президента Сполучених Штатів Америки Жаклін Кеннеді. Основною метою експерименту із запуску другого космічного корабля-супутника, названого «Супутник-5», на якому і відправились в космічний політ Білка і Стрілка, було дослідження впливу факторів космічного польоту на організм тварин та інших біологічних об'єктів. Це такі фактори, як перевантаження, тривала невагомість, перехід від перевантажень до невагомості і назад, вивчення дії космічної радіації на тварини та рослинні організми, на стан їхньої життєдіяльності та спадковість, відпрацювання систем, що забезпечують життєдіяльність людини, безпеку польоту та благополучне повернення на Землю. Біохімічні дослідження білки і стрілки після орбітального польоту показали, що добовий політ викликав у них реакцію типу стрес, але на Землі це відхилення швидко повернулося до навчальних значень. Було зроблено висновок про тимчасовість цієї реакції під час польоту. Помітних змін обміну речовин також не було виявлено. Вчених насторожили деякі особливості фізіологічного стану собаки Білка, яка після четвертого витка стала вкрай неспокійною, билася і намагалася звільнитися від елементів кріплення.
Було виразно видно, що собака погано почувається, хоча його попутниця Стрілка весь політ провела спокійно. Жодних відхилень у проведених післяпольотних аналізах у собак не спостерігалося. Були зроблені висновки, що необхідно обережно підходити до планування майбутнього польоту людини в космос. На підставі цього було ухвалено рішення обмежити політ першої людини до космосу мінімальною кількістю витків. Тож Білка фактично визначила одновитковий політ першого космонавта Юрія Олексійовича Гагаріна. А вже 25 березня 1961 року відбувся політ собаки «Удача», який перший космонавт Юрій Олексійович Гагарін перед стартом дав ім'я Зірочка. От ми бачимо цю зірочку на фото. Одновитковий політ на кораблі «Восток» пройшов успішно. Разом із собакою літав і манікен Іван Іванович. Під час польоту також було випробувано фоторозвідувальну апаратуру над об'єктами в Туреччині та Африці. До польоту в космос першої людини залишалося лише 18 днів. Космічні експерименти з собаками проводилися також у Китаї в 60-х роках ХХ століття. У китайському загоні собак-космонавтів налічувалось 30 собак. Вони проходили спеціальну підготовку, під час якої навчалися переносити перевантаження, тривалий час перебувати в замкнутому просторі, не боятися шуму і вібрації. І от дві собаки здійснили успішні космічні польоти на висоту 100 кілометрів. Сяо Бао, маленький леопард 14 липня 1966 року та Шаньшань Коралова 28 липня 1966 року. Після польоту ці дві собаки народили здорове потомство. Найбільш близькі до людини з фізіології мавпи. Вони теж багаторазово запускалися в суборбітальні та орбітальні польоти, як до, так і після першого польоту в космос людини. Загалом у космос літали 32 мавпи, кожна мала лише одну місію, було використано мавпи з кількох видів. Наприклад, у рамках програми «Меркурій» в Сполучених Штатах Америки літали шимпанзе Хем та Енос. Мавп у космос запускали такі країни: Сполучені Штати Америки, Франція, Аргентина, Іран, Радянський Союз та Росія. Першою живою мавпою, яка вижила після польоту на ракеті, став макак Йорік, який злетів на метеорологічній ракеті «Аероб» 20 вересня 1951 року. Однак цей політ не був космічним. Висота підйому ракети досягла лише 70-кілометрової позначки, а границя космосу, так звана лінія Кармана, це 100-кілометрова позначка, тому цей політ і не вважається космічним.
А от живими з космосу вперше повернулися мавпочка Саймері Міс Бейкер разом з макакою Резус Ейбл, яких 28 травня 1959 року доставили на висоту 483 кілометри. Щоправда, після польоту Ейбл через 3 дні померла, так і не оговтавшись від стресу. Але міс Бейкер дожила до 1984 року і померла, коли їй було 27 років, що достатньо похилий вік для Саймері. А це шимпанзе Хем. Його можна вважати національним героєм Сполучених Штатів Америки. Він здійснив свій космічний політ 31 січня 1961 року. Перед політом він гарно поснідав вівсяними пластівцями з молоком та половинкою яйця. Після цього на Хема одягнули підгузник та скафандр і помістили у космічний корабель «Меркурій Редстоун 2». Корабель був запущений з мису Канаверал, а політ тривав всього лише 1 хвилину 39 секунд. Корабель мчав зі швидкістю 8 тисяч км на годину і піднявся на висоту 250 км. До обов'язків Хема входило натискати кнопки відповідно до світлових сигналів. Якщо шимпанзе помилявся, він отримував удар струмом. Оскільки автоматика зіпсувалась, то його било весь час, весь політ його било струмом. Взагалі політ був дуже важкий, бо спочатку Хем мало не згорів живцем, після того, як при вході в щільні шари атмосфери зірвало теплозахисний екран. А потім він мало не захлинувся, коли капсула приводнилася за 130 миль від розрахункової точки. Уславлений Хем помер у віці 26 років у зоопарку Північної Кароліни, а його останки спочивають на території Міжнародного залу космічної слави в Нью-Мексико. А от фото, де демонструється, як готували мавп до космічних польотів. Теж перебування у скафандрах спеціально сконструйованих, перебування у замкнутому просторі, у спеціальних кабинах, аналізи кожен день, тому що космічне випробування – це дуже важкі випробування для любого організму. Тому і підготовка була дуже важка та дуже така ретельна, я би казала. Які ще тварини побували у космосі? Ну, наприклад, кішки. Кішки запускалися у космос лише Францією. 18 жовтня 1963 року Франція запустила в навколоземний простір ракету з кішкою на борту. У підготовці до цього польоту брала участь 12 тварин. Головним кандидатом на політ був кіт Фелікс. Він пройшов інтенсивну підготовку та був затверджений на політ. Однак незадовго до запуску кіт втік, і його терміново замінили іншим котом. Але з'ясувалося згодом, що це був не кіт, а кішка, і назвали її Астрокішка Фелисет. Запуск ракети з астрокішкою було здійснено з полігону в пустелі Сахара. Вона досягла висоти 200 км, де капсула з кішкою відокремилася і на парашуті спустилася на землю. Експеримент пройшов благополучно, кішку витягли з капсули живою та неушкодженою. От ви бачите цю чорно-білу кішку Фелисет, єдина представниця виду, політ якої в космос достовірно підтверджений. І політ здійснився, повторюю, 18 жовтня 1963 року. Франція зробила ще одну спробу відправити у космос кішку. Це було 24 жовтня того ж року, але цей пуск був невдалий, і тому після цього Франція з кішками експериментів не проводила, і ніяка друга країна кішок у космос не запускала. Черепахи, як не дивно, теж побували в космосі. У рамках місячної програми Радянського Союзу льотно-конструкторське випробування корабля 7КЛ-1 передбачали вивчити, як навантаження вплинуть на живі організми. Успішний запуск корабля було здійснено 15 вересня 1968 року. На борту космічного корабля, який назвали у пресі «Зонд-5», знаходилися живі об'єкти: дві середньоазіатські черепахи, дрозофіли, хрущаки, традисканція з бутонами, клітини хела та насіння вищих рослин. А вже 21 вересня 1968 року апарат «Зонд-5» увійшов в атмосферу Землі і приводнився в акваторії Індійського океану. Коли моряки з корабля готували апарат до підйому на палубу, вони почули, що всередині апарата щось шарудить, а потім був звук удару. Знову шарудіння і знову удар. Припустили, що на апараті, очевидно, встановлено самоліквідатор. Роботи були припинені доти, доки не зв'язалися з вченими, які працювали із зондом 5. Від них моряки дізналися, що шарудять черепахи, які поміщені як піддослідні тварини у випробувальний відсік. Апарат був піднятий на борт експедиційного океанографічного судна і 3 жовтня 1968 року доставлений в Бомбей, звідки літаком відправлений до Москви. Черепах витягли з апарату вже в Москві і передали їх у розпорядження вчених. Політ був перенесений черепахами нормально, але за деякими даними у однієї черепах очі вилізли з орбит через перевантаження, що досягало при приземленні аж 20 одиниць. Це дуже велике перевантаження. Після повернення на землю черепахи були активними, багато рухалися, з апетитом їли. За час експерименту вони втратили в вазі близько 10%.
Дослідження крові не виявило якихось суттєвих відмінностей у цих тварин порівняно з контрольними. Зонд 5 вперше у світі здійснив обліт місяця і через 7 діб після старту повернувся до Землі, увійшовши в атмосферу з другою космічною швидкістю. Ну, а це вже наше сьогодення можна вважати. У 2007 році мало кому відома істота під назвою Тихоходка стала першим земним організмом, який переніс перебування у відкритому космосі. Вона витримала короткочасний вплив гранично низьких температур, космічної радіації та майже повного вакууму. У червні 2021 року НАСА доставила на Міжнародну космічну станцію черговий вантаж для наукових експериментів. Серед іншого, цього разу там були і живі організми – дитинчата кальмарів та тихоходки. Кальмари, щоб вивчити, як їх організм взаємодіє з симбіотичними бактеріями в умовах космічного польоту та зрозуміти, як ці знання можна застосувати для людей. А ще були там і тихоходки. Це група дрібних, майже невидимих неозброєним оком тварин, які відомі своєю здатністю витримувати екстремальні умови довкілля. От ви бачите на фото тихоходку, вона дуже маленька, її не можна побачити неозброєним оком. Хто ж така ця тихоходка? Це тип мікроскопічних безхребетних, близький до членистоногих. Тіло тихоходки має розмір всього-навсього 1,5 мм. 1,5 мм, напівпрозоре, складається з 4 сегментів та голови, забезпечено 4 парами коротких і товстих ніг з одним розгалуженим кігтиком на кінці, причому остання пара ніг спрямована назад. Пересуваються тихоходки справді дуже повільно, зі швидкістю всього 2-3 мм за хвилину, тому і назва отсюда тихоходка. Дослідження тихоходок цікаве та важливе з огляду фундаментальної науки, але в нього може бути практичний інтерес. Зокрема, здатність тих тварин замерзати, а потім повертатися до життя за нормальної температури може підказати кращі технології заморожування органів або навіть цілих організмів. Крім того, тихоходки можуть навчити нас успішно мандрувати у далекому космосі, де людському організму загрожує небезпечне випромінювання. От такі тварини побували у космосі. Але ж, звісно, це не про всіх тварин ми з вами сьогодні почули. Я сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося і продовжимо наші лекції. А зараз дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.